Те, що відбувається на фронті, має пряму проекцію на вибори, на міжнародні стосунки, на все, що завгодно. Тобто все повністю визначається фронтом і розвитком ситуації. Абсолютно.
Пряма кореляція, виключно.
Ну, жорстка.
Ну і що тобі каже зараз, що тобі каже фронт, куди воно може все поїхати?
Доповідаю, доповідаю. От війна – багатофакторний процес. Складний багатофакторний процес, і його не можна прогнозувати, бо врахувати всі ці фактори, ну, ну абсолютно, а?
Ну, тоді розходимося. Розходимося.
Абсолютно неможливо. І все, що там хтось каже, що ми будемо пити каву навесні там, в Криму чи в іншій якійсь, ну це або профанація, або пропаганда, або і те інше в одній часті філіжанці кави. Тобто не можна спро... Є підхід інший, тобто є сценарії, які розглядаються, найкращий сценарій, найгірший сценарій і проміжний сценарій поміж ним. От тут і оціню експертна оцінка вірогідності того чи іншого сценарію. Оце найбільш, ну, науковий, найбільш реальний підхід. Ну, звісно, є найкращий сценарій, ми про це казали. Наступ, прорив ворожої оборони, перерізаємо суходол, пере... коридор по суходолу, виходимо там туди, кудись до Армянську і все таке інше. Це позитивний варіант, який, до речі, може викликати певні там політичні процеси, деструктивні процеси в Росії, що нам, безумовно, на користь, чого ми, власне, очікуємо, бо якщо Росія залишається такою, якою вона є, загроза агресії буде залишатися, навіть якщо буде якесь там припинення вогню. Є негативний сценарій, ми наступаємо, зав'язли, ворог починає контрнаступати і відкидає нас далі від тих позицій, де ми знаходились на початку наступу. Ну, тобто ми втрачаємо Мар'їнку, втрачаємо Авдіївку, втрачаємо там Куп'янськ, ну, це негативний сценарій.
Угу.
І проміжно, як ми починаємо наступати, просуваємось, але не доходимо до Азовського моря. Він починає наступати, ворог теж не може там нікуди серйозно просунутися. І от зараз ми рухаємося якраз по проміжному сценарію з можливістю сповзання в негативний. А от ці сценарії стосовно того, про що ти кажеш, як проміжний, так і негативні, вони значно підвищують вірогідність як переговорів щодо припинення, не миру, припинення бойових дій, тимчасове якісь там гуманітарні питання і все таке інше, так і підвищують вірогідність проведення виборів.
Да, Зеленський теж про це говорив. Угу.
Бо якщо буде припинення певного, певного вогню, то на Заході вони ж продають або історію успіху нашого наступу своїм виборцям, там, важливо там вибор, або іншу історію успіху, припинення кровопроліття. Це теж заходить, Кемп Девід пам'ятаємо, це теж історія, яку можна на виборах продавати, що ми припинили кровопроліття, там, досягли там якогось примирення і все таке інше. Тобто проміжний і негативний сценарій, а ми рухаємось по проміжному, під, підвищують як мирні переговори і наслідок мирних переговорів проведення виборів.
То що ж перше, курка чи яйце?
Доповідь закінчив. А?
Що перше, курка чи яйце?
А от тут може бути, от не можна сказати, може бути і так, і так.
Ну, в твоєму розумінні фронт визначальний, але ж ти ж розумієш, що фронт, фронт не ми визначаємо.
От фронт і визначається. А?
Фронт не ми в абсолютній більшості, в абсолютній мірі визначаємо. Ми можемо і визначити за рахунок того, що нам дадуть або що нам не дадуть.
Ну, фактично, нам те, що могли дати, що напряму впливає, вже дали більше принципово.
Ага.
От саме зараз, саме зараз не буде, нема чого. І якщо там мова йде там про декілька, дві, там, три ескадрилі еф шістнадцять, які можуть вплинути, але швидше на потужність нашої протиракетної протиповітряної оборони, ніж на наступальні можливості. От вони все одно будуть там наприкінці зими в наступному році. Тобто зараз таких поставок, які принципово вплинуть на ситуацію на фронті, на жаль, не буде.
Всі яйця вже нам дали.
Все, ну, все, що може бути, все є. Далі майстерність, стійкість, успішність, Божа сила, Божа воля, ну це та інше, вони визначають те, що буде відбуватися.
Угу.